Я за українську імперію і такі методи захисні. Латвія просто не збирається нападати на Росію і повертати собі Кубань і так далі. Я збираюсь. От, тому треба більш адаптивні гнучкі форми. Це як в Росії, тобто така культура, яка охоплює і вона наповнює собою. Не так, щоби там... Знову ж таки, всю цю масу її треба абсорбувати, її треба змушувати, якби, працювати на нас. Це ж в чому проблема? А якщо Кубань до нас приєднається, або Курська республіка, всі думають, це фантастика, але мені це чхать, я просто ж багато.
Але ж там частина розмовляють українською мовою, як вони кажуть, балачкою.
Я не то, що про це кажу, я кажу, що там справа в тому, що всі вони працювали на російську адміністрацію, а потім вони бац перебіжуть на нас. Як з ними співіснувати? Імперські форми співіснування, урядування, культури, це все треба розвивати, про це все треба думати. Треба красти, треба забирати. Це як була травля Усіка. Я горжусь тим, що я в цій травлі не приймав участі, тому що треба робити так, щоб от фахівець там, у нього була купа страшних заяв, я з ним під лавра міг би, може би, десь там бився, він мені надавав мені в кумпол, ну, насправді не надавав би, тому що були б газові балончики, нас було би багато, і там би було б дуже весело і цікаво. <laughs> От. Ну, комусь би він там дюнділь дав. Ну, це ніяк не вирішило цю проблему, все одно би треба абсорбувати людей, щоб вони представляли Україну, а не Росію. Треба от всіх так красти.